Страви до святкового столу. Чим смачним та оригінальним почастувати родину та гостей. Своїми особливими кулінарними секретами охоче поділяться господині Рівненщини, які намагаються урізноманітнити напівзабуті рецепти, осучаснюючи їх. Доречними до святкового столу будуть в'ялене м'ясо. Як його приготувати?
Значить, ми приготуємо в'ялене м'ясо. Беремо, відповідно, дуже хороший кусочок м'яса. Це має бути вирізка. Ну, в нас в народі кажуть паляндриця. От вирізаємо і тоді зараз я вам покажу, як ми це робимо.
Угу.
Беремо кусочок м'яса, нарізаємо дуже гарненькими шматочками. Ну, сантиметрів 3, мабуть, буде такий шматочок, так?
Чи маленькими такими, так, не дрібненькими, не будемо дрібнити.
Чи маленькими такими, не дрібненькими. Но ми будемо ложити його у банку, то тоді треба, щоб і помістилося, відповідно, в баночку.
Угу.
Так, нарізали. Тоді приготуємо для спеції для посолення м'яса. Значить, у нас має бути сіль, перець і часник.
Часник. У нас уже воно заготовлене, так?
У нас заготовлено було для сала.
Салка залишилось.
От можемо просто додати трошки перчику, щоб більше було.
Перчик.
Ось так. Помішали і беремо кожний шматочок, приготуємо собі банку, беремо кожний шматочок м'яса, просолюємо нашими спеціями.
Так. Ага.
Ось так.
Ось так от.
Просолюємо. Якщо солі більше чіпляється, ми отак струшуємо і зложимо зразу в банку. Це дуже легко і просто. І так само це м'ясо дуже має корисну дію для організму. Якщо в когось гемоглобін понижений, то ми його споживати треба дуже часто.
То можна споживати таке в'ялене м'ясо. Ну, лише не полінуватись, а зробити ось таку от страву, і потім можна буде споживати її.
А зробити, так. Ось так ми його солимо і дуже швидко і витрушуємо, щоб м'ясо не вбрало більше, скільки там треба.
Досить швидко. Давайте.
Ось так, вчіться, будете мати.
Буду вчитися, так. Будемо теж ось робити таку страву.
Так. Просолили. Тоді виложили все в банку. Поверху можемо додати ще чесничку і солі.
Ще солі.
І ставимо наше м'ясо в прохолодному місці на 12 годин. Тоді через 12 годин, коли наше м'ясо пустило відповідну ропу, ми перевертаємо його ось так.
Угу.
І ще стоїть воно в мене 12 годин в прохолодному місці.
Тобто вона має ця зійти, вся оця рідина, яка там.
Да, має ця рідина, воно за 12 годин просолюється, проперчується, а тоді через 12 годин рідина вся зійшла, і ми закатуємо кришкою, відповідно, і ставимо собі, куди ми хочемо, в погріб, даже, в прохолодне місце чи в холодильник.
А, в прохолодне місце. І тоді можна вже споживати.
Да.
М'ясо в'ялене. Часник подрібнити, змішати його із сіллю та меленим перцем. М'ясо порізати на шматки товщиною 3 см і вмочати його у приготовлену суміш. Посолені шматки скласти у скляну банку. Зверху посипати ще часником та сіллю, закрити кришкою та поставити у прохолодне місце на 12 годин. Коли м'ясо пустить сік, банку перевернути і дати їй постояти в такому положенні ще 12 годин. Після цього пров'ялене м'ясо закрити металевою кришкою, зберігати у прохолодному місці. Нові страви зі свинини запропонує жителька села Новомалин Острозького району Валентина Мартиновська. Адже, як стверджує господиня, м'ясо можна не лише пекти, коптити чи смажити. Готуючи, його можна поєднувати із овочами та навіть фруктами. Це додасть страві особливого смаку. Для цього м'ясо нам потрібно, так?
Для цього нам потрібне м'яско, потрібен сир, потрібні помідори, яйця, мука, ананаси, майонез, сіль, перчик.
Майонез. Угу. Угу. М'ясо брали яке?
М'ясо я вже приготувала заздалегідь.
Так.
М'ясо свиняче, як в нас кажуть, полінвиця.
Угу. Ви його відбили, так?
Я його відбила, а тепер будемо його солити, перчити, обжарувати і будемо готувати медальки.
Угу. Угу. Давайте приступимо. Так.
Ви, Лена, збивайте яйця,
Давайте буду збивати яйця. А ви будете смажити, так?
а я буду можу солити, перчити і будемо смажити.
Потім вже посмажите. Треба вам досвід.
3 яйця беріть.
Збиваємо. Угу.
Так, а я буду солити і перчити.
Ви соліть, перчіть. Так, щоб у нас справа швидше йшла, правда?
Так, так.
Вань, ну що, яйця збиті.
М'ясо готове.
Так, посолене, поперчити.
Можемо Так, можемо обжарувати наші медальки.
І можна. Угу. Для цього. Угу.
Для цього треба взяти муку, їх обваляти. Потім яйце беремо, викладаємо на пательню.
І викладаємо на пательню, так?
Так. Правити.
М'яско наше пожарилось, будемо його знімати з пательні.
Угу. Так.
Будемо обжарювати наступний будемо.
І будемо тепер наступне м'яско. М'ясо ми вже посмажили. Валю, і що нам тепер залишається робити? Як же ж ті медальйони робити, ті медальки? Яким чином?
Зараз ми будемо вирізати з них, з м'яса, такі кружечки.
Показуйте, діліться своїм секретом.
Будемо вирізати отак. Тепер нам треба взяти ананаси.
Так, кілечко, так, і що?
Так, вирізати кілечко таке невеличке ананаса.
Показуйте. Угу. Угу. На одну половину медальки, так?
Ось так. Так, так.
Покласти.
Ось так. Ось так.
Тримайте.
Зараз нам потрібно так само помідорки, кусочок. Помідорки у нас вже приготовлені. Ось так.
І на другу сторону викладаємо помідори.
І на другу сторону будемо ложити помідорку.
Угу. Медалі наші майже готові.
Так, зараз нам потрібно їх затерти сиром.
Залишається ще сиром.
Затерти кожен шматочок добре сиром.
Ага, так, добряче, так?
Так.
Валю, і можна вже подавати до столу отаку страву?
Ні, ще ні, ще ця страва не готова.
Ще ні? А ще що далі? Ще не готова.
Ще ми її будемо брати на хвилин 10 в духовку.
Медалі зі свинини. М'ясо порізати на шматки, відбити, посолити, поперчити. Обсмажити з обох сторін на олії, попередньо вмочивши у борошно та яйце. Коли відбивні схолонуть, за допомогою склянки вирізати кружальця, змастити їх майонезом, викласти кільця ананасу, дольки помідора, посипати натертим сиром. Приготовані медалі викласти на деко та випікати у духовці 10-15 хвилин. Коли схолонуть, прикрасити зеленню петрушки. На Острожчині не лише господині вміють смачно готувати. Кулінарними здібностями володіють і чоловіки, які теж охоче можуть поділитися секретами приготування деяких страв. Як от Володимир Романюк, житель села Батьківці, який може приготувати не лише куліш та уху, а й страви з грибів, та ще й на відкритому вогні.
Можна зготувати це печериці, запечені на відкритому вогні, на барбекю з маслом і з перцем, спеціями.
Угу. Ого.
І бачу, фольгу будемо замотувати, так, чесничок.
Фольгу, да, замотувати, щоб там воно дуже смачно, корисно для здоров'я.
Ну, почистити, так, для початку печериці.
Для цього нам печериці, масло, часник і перець і сіль.
Угу.
Більше нічого не потрібно.
І всього, більше ніяких інгредієнтів, нічого не потрібно.
Нічого не треба.
Угу. Ось воно що. Ну, але треба почистити, правда?
Печерички під тим, да, треба буде почистити, обібрати.
Угу. Ну, вже трошечки підготували, правда, їх так?
Так.
Да, дочистимо ще печерички.
Вогонь у нас вже вон підспіває.
Ага.
Також вже прогорів, буде жар.
Тобто така швидка теж страва, якою можна почастувати рідних, коли збираються на природі, так? Літньої чи осінньої, чи весняної пори, коли погода сприяє цьому, правда?
У нас гриби на базарі ростуть круглий рік.
Так.
Круглий рік.
Що далі, Володю, треба?
Надушимо, приготуємо зразу часнику, щоб ми зразу все.
Ага, ми вже начистили його, так?
Так, у нас часничок почищений.
Угу. Треба чесничку чи маленько?
Ну, з розрахунку на одну печеричку, щоб був один зубчик часничку.
Зубчик. Ось воно що. Ага.
Сіль і перець ми будемо додавати зразу в фольгу, як будемо замотувати.
Зразу ми не будемо змішувати з сіллю, ні чесник.
Ні, не будемо.
Угу. А масло будемо давати серединку.
Так само по кусочку поріжемо.
Ну, покажете. Не буду бігти поперед батька.
Ви можете ні по чуть-чуть тако маленькими кусочками порізати вже масло, щоб у нас було готовеньке, ми раз його туди будемо до вільної форми порізати. Такі, що. Так, ріжте, да.
Отак нормально буде? Так?
О, по такому шматочку ломтику додати.
Ага. Ну що ж, то я тим часом доріжу масло.
О, чесник ми вже подушили. Беремо фольгу,
Так, показуйте. Так, трішки. Гриба спочатку, так?
ложимо грибочка,
Так. Ого, чималенько чесничку.
часничку і беремо масло.
А ну, дивіться. Отакий шматочок, так?
Да, отакий невеликий шматочок масла.
Ага, ось воно що. То я ще доріжу тоді.
І трошки ми присолимо
Угу.
і перчику додамо.
Угу. І все.
І замотуємо в фольгу таким хвостиком.
Так. Угу.
Ну, треба старатися, щоб ніде, бо там буде такий сік виділяти сам гриб, щоб ніде воно не вибігало.
Так. Не витекло, не протекло, так?
Да. О, отакою формочкою.
Ох, така іграшка <laughs> новорічна. І викладаємо на решіточку цю.
На решітку викладаємо.
Домотуємо останню печеричку і будемо відправляти на вогонь. Що там, вже можна, так, Володю?
Да.
Вже догоріли дрова.
Поправимо трошки.
Так. Ось.
Гарний жар у нас.
Угу. Саме це така основна умова, що на жару, так, треба буде.
Да.
А якщо вогонь трішечки, то не страшно, так?
Ну там як трошки вогонь, воно нічого воно не підсмалить нічого, але треба, щоб вони
Угу.
не згоріли.
Накриваємо. І тепер
І ставимо на 20 хвилин на жар.
Так.
Угу. Ну, все. Що ще? Ага, підправити, щоб вогню не було, так?
І тако.
А перевертати не треба їх буде?
Ні, не треба, тому що буде сік, який пустить гриб, він буде все рівно витікати.
Ага, витікати, так. Угу.
А вони зімліють, як в чугуні, як в печі.
Тобто, ну що ж, отож зачекаємо 20 хвилин, і тоді ми побачимо, які ж будуть печериці у такому чесниково-масляному соці, так?
Так.
Печериці запечені на відкритому вогні. Гриби почистити, промити, потім кожну печерицю викласти на фольгу. Всередину гриба покласти шматок масла, зубчик часнику, посолити і замотати конвертиком, щоб не витік сік. Приготовані печериці скласти на решітку, смажити на невеликому полум'ї 20 хвилин, споживати охолодженими. Спеклися наші шампіньйони. Володю, мені вже кортить подивитися, які ж вони там всередині.
Зараз подивимося. От беріте.
Що, будемо розгортати, так?
Так.
О, такі гаряченькі. Ух ти!
От бачите, дивіться, який є.
Бачите? Угу, угу. Сік.
Аромат який.
Ну, аромат уже йшов, навіть як вони вже й пеклися, правда?
Ну так.
Чесничок давав свій запах. Такий ось отак от.
От так їх і треба ложити. Бо тут виходить такий юшечка з шампіньйоном і хлібчиком собі вимочити з'їсти кожному.
Угу. Угу. Можна вмочити, так?
Да, дуже, дуже смачно.
Угу. Так що можна скористатися вашим рецептом і почастувати родину, друзів саме з такими шампіньйонами.
Да. На здоров'ячко, на здоров'ячко.
Так що, якщо вас зацікавили рецепти приготування з таких от шампіньйонів з часниками на відкритому полум'ї, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».